Сьогодні Слов'янськ – мирне українське місто, уже без Леніна. Утім, рік тому тут лилася кров. Я чудово пам'ятаю той день 6 червня 2014 року. Яскраве синє небо, блискучий літак і дві ракети. Одна вибухнула, не долетівши до цілі, а інша влучила просто у правий двигун. Літак спалахнув і пішов по дузі. На його шляху було двійко густонаселених мікрорайонів – Черевківка і Хімік. Загалом це близько 15 тисяч людей. Якби літак упав на Слов'янськ, то кількість людських жертв навіть уявити важко. Та військові віддали свої життя, аби урятувати мирних жителів. І багато з них це пам'ятають.
Ми дуже гарно пам'ятаємо, який геройський вчинок зробив Костянтин Могилка, коли врятував мешканців міста, які тут залишилися, від уламків літака.
Утім, тоді були й ті, хто зрадів трагедії. Відеодоказів у мережі інтернет не бракує. Тепер, коли місто звільнене, ті, хто кричав «Ура!», поки гинули люди, стараються мовчати. А багатьом слов'янцям за такі відео земляків соромно.
Как-то отношусь как к больным людям. То есть радоваться смерти, неважно, кто погиб или как, при каких обстоятельствах. Если человек радуется смерти, я считаю, что это человек больной во всех отношениях, с какими-то задатками, зачатками маниакального какого-то состояния. Я считаю, что это вообще ненормально, таких людей надо ограничивать как-то.
Росіянин Олег став свідком трагедії і був шокований реакцією людей на неї. Обличчя він вирішив не показувати. Чоловік стверджує, що зараз активно бореться із сепаратистськими настроями у місті.
По своей улице, по всему городу пока еще рано, может быть. Но по моей улице никто больше не решается, значит, при мне, как минимум, да, говорить про укров, про, значит, нациков, вот эти вещи, значит, люди поняли.
Наразі активісти Слов'янська вимагають, щоб льотчикам збитого Ан-30 надали статус почесних городян. Та це питання поки не стоїть на порядку денному у місцевих депутатів. Сергій Горбатенко, Слов'янськ. Ми разом.